Нанятым адвокатом идет куда хочет.
Та Волик стоїть на своєму і пише заяву до СБУ у Києві. Столична спецслужба дала 300 тисяч, так би мовити, заплатити за посаду і спорядила генерала прихованою камерою. У будинку рад Волик зустрівся із підлеглою губернатора. Це зйомка тієї зустрічі.
Могу сегодня это 300 тысяч. Так?
Ірину Тараненко затримують і відправляють до київського СІЗО. Як альтернативу ґратам суд призначає їй заставу – 1 280 000 гривень. Гроші шукає її чоловік.
Ці кошти пропали в місті з Шульгою. Він договорився з фірма була там, він з ними договарювався і сказав мені, щоб я просто приїхав і заключив з ними договір.
Який
Позики. Договір позики. Він писав реквізити. В общем, всім парадом керував Шульга Володимир Петрович. Коли вже мені перерахували ці кошти, в мене були кошти на карточки для застави, Шульга зустрівся зі мною, ми сіли в банки, він понаписав реквізити. Ну, так як я думаю, що це гроші були направлені іменно під заставу. Шульга скрисятничав, можна сказати словами так.
Позичені цим чоловіком гроші заставою за звільнення з-під варти його дружини так і не стали. Вона провела в СІЗО близько півроку.
І от бачите, яке співпадіння хронологічне. Вона опинилася за ґратами, суд встановив, хочеш вийти, внось заставу. Гроші були зібрані, не донесені до застави, і після цього все слідство пішло у бік, протилежний інтересам Тараненко. Правда цікаво? Про те, куди вони могли дітися, ці кошти. Ну, додумуйте самі.
Оголошено підозру колишньому губернатору Сумщини в 2014 році та народному депутату сьомого скликання у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу, це шахрайство у особливо великих розмірах.
Також екс-губернатору закидають службову підробку та отримання майже 5 тисяч зарплати нардепа за час, коли він перебував в Австралії та Вануату у приватних справах.
Коли ця службова особа займала посаду губернатора, то шляхом підробки документів, нібито про свій виїзд по службових справах до міста Києва, насправді здійснила приватну подорож у деякі країни світу протягом 2 тижнів.